Меблевий салон «Єврохата» пропонує широкий вибір меблів для вашої оселі. Зокрема, дивани-книжки, дивани Тиціан, Жером, Рафаель, Морізо, а також шафи-купе, комоди, тумби під взуття з сідушкою, дитяче ліжко з шухлядками. Через магазин надається розстрочка без відсотків на чотири, шість та десять місяців, а при покупці в розстрочку від семи тисяч гривень – подарунок. сорок варіантів вибору тканин на дивани. Протягом передпасхального періоду та на пасхальні свята до десятого травня діють знижки до двадцяти відсотків. Меблевий салон «Єврохата» на Соборній, двадцять. Телефон нуль шістдесят три сто тринадцять сорок дев'ять вісімнадцять. Минулого тижня у Києві відбувся чемпіонат з бойового мистецтва джиу-джитсу. Про це у нашому сюжеті. Розкажіть, будь ласка, на якому заході ви побували?
В Киеве проходил чемпионат Киевской области по джиу-джитсу, в котором приняли, мы, наша команда приняла участие в количестве двадцать четыре человека. Наша команда очень хороший результат показала, мне очень понравилось. То есть у нас пятнадцать призовых мест, семь первых мест, пять вторых и три третьих. Вот. У нас есть Игорь, который занял первое место, один из самых маленьких участников. Молодец, первый раз ездил, боролся. Денис Подин тоже первое место взял. Молодец, тоже очень хорошо ребята себя показали, при том, что большинство из них выиграли поединки досрочно, то есть очень технично боролись.
Вам сподобалося приймати участь у змаганнях?
Да.
Які ваші плани на майбутнє?
Е, Наші плани на майбутнє е, поїхати на чемпіонат України, який відбудеться в Переяслав-Хмельницькому восьмого-дев'ятого травня. Ну, там будуть е, ну, е, з різних міст учасники. Ну, я думаю, що це буде, ну, цікаво.
Ну що ж, бажаю вам успіху!
Дякую.
Дякую.